Всім доброго здоров'я. Вітаю. Прибула до праці. У мене ще п'ятнадцять хвилин на те, щоб перевдягнутися і розпочати робочий день. Так, планую заїхати до Сенсей завтра і подивитися собі джинси вже більш такі осінні, бо ще на вулиці жарко, літо повернулося, але вже осінь ось-ось. Ну, поки я ще по літньому, бо сьогодні плюс двадцять вісім. Так, хотіла вам м, зачитати такий меседж. Такий, мені здається, це як призив. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. Ліна Костенко. Друзі, давайте будемо до друг друга відноситись поважно, будь то в магазині, чи в маршрутці, чи будь-де. Знаєте, як гарно виглядаєш, як почуваєш себе джентльменом або леді, без матюків. Ну, це набагато краще, чим гризня. Всім бажаю гарного дня і будьте поважними один до одного. Всім щастя та кохання.